Як уникнути штрафа від ТЦК в 50 і більше тисяч? Обов'язково додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, кому варто оплачувати штраф зі знижкою в 50%, а кому цього не варто робити і з яких підстав. Як уникнути стягнення в 50 і більше тисяч за штраф ТЦК? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, як саме ви можете уникнути штрафа в 50 і більше тисяч від ТЦК і що для цього треба робити. Ви запитаєте, звідки 50 тисяч може взятися, коли штрафи там від 17 до 20,5 тисяч гривень, 25,5 тисяч гривень. А я вам поясню, якщо ви невчасно оплатили цей штраф, пройшло 15 днів з моменту, як було винесено відповідну постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, справа передається в виконавчу службу для примусового виконання. І тут же виконавча служба подвоює суму штрафу. Тобто тепер уже у вас не 17, а 34, а якщо було в максимальному розмірі 25,5 тисяч, відповідно отримуєте 51 тисячу гривень. Ось вам і зразу арифметика з цього приводу. А цих штрафів може бути кілька. За несвоєчасне оновлення військово-облікових даних. Раз. За неявку по повістці. Там взагалі можна бути кілька разів, скільки хочеш, скільки може бути. Далі. За те, що ви невчасно пройшли ВЛК, було, наприклад, направлення на ВЛК. Тобто ми маємо вже як мінімум три підстави для штрафу, які є окремими. Ну, просумуйте там 34, це вже більше 100 тисяч, якщо в максимальному розмірі, це вже маємо більше 150 тисяч. А більше 150 тисяч, це значить що? То значить, що ваше майно буде арештовано, причому не просто так. Виконавець, коли відкриває виконавче провадження, тут же в цей момент в постанові арештовує все ваше майно, всі ваші кошти на картках, на рахунках, все. Ви не зможете ні у нотаріуса зробити будь-яку угоду, тому що нотаріус зайде в реєстр боржників і відкритих виконавчих проваджень, і тут же вас побачить і скаже ні, тому що згідно чинного законодавства, вчинення нотаріальних дій, якщо ви рахуєтесь боржником, заборонено. Тобто ви не можете продати своє майно, ви не зможете нерухоме майно, не можете продати своє рухоме майно, автомобіль і так далі. Все, карткові рахунки будуть арештовані. Да, їх можна розблоковувати, отримувати ці суми там більше 15 тисяч щомісячно, але для цього є певна процедура, про це я вже знімав, там треба готувати заяву, писати виконавцю і так далі. Тобто це все робиться, ну, це все треба витрачати, і ви про це маєте знати, як заповнити заяву, як зробити, що, як і так далі. А якщо ви це не знаєте, ви тупо дивитесь, у мене арештували рахунки, все, треба платити там 50 тисяч або більше і так далі і тому подібне. Так що звертайте на це увагу. Я вже передбачаю, що зараз мені в коментарях напишуть, та не буду я нічого оплачувати, що нічого я не буду платити. А потім, через деякий час, ви ж самі будете звертатися до адвоката, до юристів, до інших, з приводу того, що а я спасіть, помогіть, тому що мої всі кошти, майно арештували, я не можу отримати пенсію, я не можу отримати зарплату і так далі і тому подібне. Ну, пенсію у нас в даному випадку з ТЦК хоч не питання, але по іншим питанням, це якщо у вас кредитні відносини, ну що багато хто пише, ось звертається, ви там займаєтесь кредитними справами? Да, говорю, займаюся. А ви можете позбавити мене кредитних коштів? Я говорю, ні, не можу. Я не займаюся тим позбавити вас кошти. Ви набралися кредитів, а адвокат бере просто їх і списує і так далі. Ну так воно не працює. Максимум ми можемо розібратися, які саме кошти вам нарахували, чи дійсно ви отримали цю суму, чи правильно нараховані відсотки, проценти і так далі. Все це в комплексі розібрати, максимум, наприклад, по рішенню розтягнути цю суму, зробити розстрочення і так далі. Якщо ви там сумніваєтеся, чи підписували експертизи, це все інше. Але просто так, якщо вам адвокат каже, я вас позбавлю кредитів, ну, я, скажімо так, я своїм клієнтам так не обіцяю і ніхто не може це обіцяти робити, тому що, ну, це, по суті, неправда. Відволіклися, продовжимо. Да, для чого це взагалі треба платити ці штрафи і так далі, тому для кого це потрібно? Ну, перш за все, це потрібно для тих, хто оформлює відстрочку чи бронювання, а особливо ті, хто оформлює бронювання. Тому що відстрочка, в принципі, наявність червоної полоси в резерві, що ви перебуваєте у розшуку, не є підставою для відмови вам отримання відстрочки. Тобто, якщо ви дотримались відповідної процедури, зробили все, як, наприклад, адвокат вам сказав, то ви отримаєте з великою вірогідністю або зразу відстрочку, або навіть через рішення суду. Це, в принципі, це без проблем, якщо у вас є, звісно, підстави для цього. Червона стрічка, звісно, не зникне, її потім треба буде вирішувати, але одна справа йти в ТЦК, маючи просто, що ви перебуваєте в розшуку, а друга вже маючи в резерві відмітку, що вам надано відсрочку до такого-то числа, тобто, по суті, вас не можуть вже мобілізовувати, це вже зовсім інше. А щодо заброньованих, там взагалі вас не можуть забронювати ваше підприємство, тому що все здійснюється зараз в електронній формі. Тільки видає, що червона стрічка, ви не перебуваєте на обліку, або ви перебуваєте в розшуку, все, це підприємство вас не зможе бронювати, якщо дійсно там, де ви працюєте, підприємство є визнано критичним і має право здійснювати ці. Для цього там вам треба оплатити штраф, звернутися до ТЦК і так далі. Ну, звісно, вам не хочеться йти в ТЦК безпосередньо, багато хто боїться цього. Ось тому і потрібно вирішити це питання. Як варіант, це можна здійснити шляхом оплати штрафу, але до цього моменту, до 11 липня, неможливо було це зробити без особистої явки ТЦК. Тобто треба було з'явитися, вони там про вас складали протокол, виписували вам штраф, і ви оплачували, і так далі, і тому подібне. Так а навіщо ви спитаєте оплачувати штраф ТЦК? Тому що до мене дуже часто звертаються як до адвоката з приводу допомоги, правничої допомоги, як адвоката в оформленні відсрочки чи бронювання. І досить часто виникає питання, що ось в резерві червона стрічка, де зазначено, перебуває особа в розшуку. І якщо при певній допомозі адвоката ви відсрочку оформити можете, навіть якщо у вас є червона стрічка в резерві, перебуває у розшуку особа, і вже в мене бувало багато таких випадків. І після цього, звісно, треба її обирати, йти в ТЦК, там певним чином вирішувати це питання, проходити ВЛК, оновлювати військово-облікові дані і так далі. Ну, це все треба потім робити. Але ж одна справа, коли ви йдете в ТЦК, маючи відсрочку, або коли ви йдете в ТЦК, не маючи відсрочку, а тільки плануєте її оформити. Нещодавно Ситуація. Людина пішла оформлювати відсрочку. Вчитель. Йому сказали, у вас там штампік не той, прийдіть пізніше по поводу відсрочки. Він там ходив, його направили на ВЛК, він пройшов ВЛК, його мобілізували. Все. Він уже втратив своє право на відсрочку, він його не використав, не зміг. Чи це правильно? Ну, це певні питання. Якби він вчасно звернувся до адвоката, відправив документи по пошті і так далі, як мінімум у нього були б докази того, що він звернувся. А так, все. І ще раз нагадую, отакими літерами вам кажу, що не плутайте своє право на відсрочку з вже використаним правом на відсрочку і наявністю відповідного документа, який це підтверджує. В чому різниця? В тому, що багато хто вважає, що я ж маю право на відсрочку, я там вчитель, багатодітний, навіть інвалід, якщо це третя група і так далі, і мене ж не можуть мобілізовувати. І я не буду оформлювати відсрочку, і так пройде. Не пройде. Людину можуть мобілізувати, і вона по факту втрачає право на відсрочку. Чому? Є позиція Верховного суду, тобто вищої інстанції судової, що якщо особа не звернулася з оформленням відсрочки, якщо ви не знаєте, як ви маєте звернутися до адвоката, він вам роз'яснить, як це робиться. Але якщо ви не звернулися, не отримали, не направили відповідні документи, не сформували у відповідності до 560-ї постанови, до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не зробили це, ТЦК не підтвердив ваше право, що ви отримали відсрочку, або в резерві, або відповідною довідкою. Ви це право не використали, а не використали і вас мобілізували. Все, ви втратили це право. Це позиція Верховного суду. Ви можете судитися, ви можете що робити і так далі. Ви тільки витратите час і кошти на це все. Зверніть на це увагу. А щодо заброньованих осіб, там взагалі ситуація інша. Ви не зможете, ваше підприємство не зможе вас забронювати, якщо у вас в резерві червоним висвічується, перебуває у розшуку. І поки ви не оберете цю червону стрічку, ваше підприємство вас не забронює. Зверніть на це увагу. А щоб її прибрати, як правило, треба звернутися до ТЦК, оплатити штраф, щоб усунути ті недоліки, згідно яких і було виставлено вам цю червону ету. Ви не оновили військово-облікові дані, не з'явилися по повістки, не пройшли ВЛК або ще інше. Звертайте на це увагу, особливо там заброньовані. Тепер, як можна ж цю червону стрічку прибрати? Ну, звісно, можна оскаржувати. Але ви маєте звернути увагу, що з 11 липня 2025 року для тих, хто невчасно оновив свої військово-облікові дані або взагалі не оновив і на нього накладено відповідне стягнення, він може це зробити, оплатити штраф через Резерв Плюс. Там є відповідне зараз посилання, де ви заходите, оплачуєте, визнаєте свою вину, оплачуєте 50% штрафу. Тобто це вже буде не 17 тисяч, а ті же 8 і не 25, а в два рази менше, 12,5 і так далі. І ви усуваєте цю червону стрічку. Вона має зникнути після того, як ви дійсно все оплатили, оформили і так далі.
Але звертаю увагу, поки що це працює тільки для тих, хто невчасно оновив військово-облікові дані. Якщо ви не з'явилися по повістці, якщо не пройшли ВЛК за направленням, це поки що не працює. Там написана система, прям пише, що ми з цим працюємо і так далі. Тобто це зараз працює 50% штрафів тільки для тих, хто невчасно оновив військово-облікові дані. Звертайте на це увагу. Багато хто скаже, так я буду тоді оскаржувати штрафи ТЦК. Да, дійсно, є певна позитивна практика з цього приводу. Суди розглядають, є підстави для оскарження, але ви маєте на увазі звертати на це, що якщо ви плануєте оскаржувати штраф за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, то, скоріше за все, я б вам рекомендував би оплатити ті 50% штрафу. Це вам вийде дешевше, чим наймати адвоката, використовувати, оплачувати судовий збір, втрачати час та кошти, воно буде дорожче, чим ті 8 тисяч гривень, які ви заплатите за штраф. Якщо, звісно, у вас сума там 17 тисяч і більше, ну, або це кілька штрафів, ну, це треба звертати увагу. Зверніть увагу, що кілька штрафів, ви не можете їх поєднати і, грубо говоря, скопом оплатити цю суму адвокату і сказати, от, оплать мені, будь ласка, скаж мені там 3-5 штрафів. Так не працює. Кожен штраф оплачується окремо, судовим збором. Позов треба складати окремо по кожному етому. Розумієте? Тому що об'єднувати це, скоріше за все, не вийде. Ви запитаєте, так ти мог в самому на початку відео сказати, ось дивіться, ті, хто має право на оплату штрафу через резерв, це у нас невчасно ті, хто оновив військово-облікові дані, ті пусть ідуть оплачують через резерв штраф, а ті, хто всі інші, можуть оскаржувати через адвокатів і так далі. Ну, річ в тому, що вже ж не перший раз мені приходиться клієнтам це пояснювати, що не треба затягувати процес, треба оформлювати відсрочку. І всі ці нюанси треба в комплексі розглядати, розумієте, не можна так от просто, от у мене зараз червона стрічка, я думаю, що це, наприклад, за те, що я невчасно оновив військово-облікові дані, і все. Якщо ви не знаєте за що, звертайтесь до ТЦК. Боїтеся звертатися, хай за вас адвокат звертається з відповідним адвокатським запитом з приводу того, що чому у мене, якщо ви дійсно не знаєте, якщо ви не розумієте, повістку вам не приходила, направлення нічого не ета, військово-облікові дані вчасно оновили, а чому червона стрічка, не розумієте. Тому адвокат може звернутися з адвокатським запитом і отримати інформацію відповідно від ТЦК, чому ж саме ви перебуваєте у розшуку по цим підставам. Ось чому треба це роз'яснювати. Не можна просто так сказати людям, в більшості кількості людей, що от ось, ребята, всі, хто не оновив військово-облікові дані, беріть резерв, оплачуйте 50% штрафу і спіть спокійно.
А тепер давайте розглянемо, кому ж не варто спішити та оплачувати штраф, який накладено з боку ТЦК за те, що військовозобов'язаний невчасно оновив військово-облікові дані. Кого це стосується? Тих, кому не треба і нема підстав для оформлення відстрочки та бронювання. Чому так? Я поясню.
Річ в тому, що є строки для притягнення до адміністративної відповідальності. В даному випадку адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень по 210 та 210 прим. 1 цього кодексу, тобто це саме за порушення правил військового обліку, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Що це означає? Це означає, що згідно закону всі військовозобов'язані зобов'язані були до 16 липня 2024 року здійснити оновлення військово-облікових даних. Тобто невиконання цього обов'язку було і є вчиненням адміністративного правопорушення, відповідальність за яка передбачена тими статтями, що я сказав, а саме 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Що означає, що з 17 липня 2025 року пройде рівно рік з цього моменту, і фактично всі штрафи мають бути, на мій погляд, анульовані. Тому що якщо військовозобов'язаний не притягнуто до відповідальності в цей період з 16 липня 2024 року по 17 липня 2025, значить, штраф вже не може бути накладений. Звертайте на це особливу увагу.
І ще раз нагадую, не треба чекати, коли жарений півень вас клюне в певне місце. Не треба цього чекати. В 99% дзвінок на консультацію адвокату коштує в сотні, в тисячі разів по порядкам дешевше, чим потім розгрібати проблему, яку ви вирішуєте. Це стосується будь-чого. Попали в ДТП, позвонили, як оформити все. Ви з купу грошей зекономили. Оформили кредит, бачите, що на вас наїхали колектори, ви не розумієте, що як, починаєте платити постійно кошти, а воно як в чорну прірву уходить, і потім приходять мені, я тут 5 років плачу по 2000 гривень, колись взяв 10 тисяч, а я ще должен 100. Ну, ще раз кажу, на певному етапі виникла проблема. У вас має бути досвідчений адвокат, якому позвонили. Там консультація не коштує таких коштів, щоб потім це не вирішувати. Арештували рахунок. Якщо дійсно є підстави, якщо дійсно, наприклад, взяли кредит, стягують і так далі, а ви, ну, реально нема що жити, у вас єдина зарплата і так далі, а рахунок арештований, кошти немає. Ну, подавайте заяву, звертайтесь до адвоката, виконавець дасть через адвоката відповідну заяву, і ви зможете отримати там до 15 тисяч гривень в місяць своєї зарплати як мінімум. Поки не вирішите це питання з колекторами, домовитись і так далі. Ну, ще раз кажу, не обов'язково звертатися до мене, хоча бажано. Но, будь ласка, поясніть собі це. Виникла проблема, зверніться до того, хто кваліфікований цьому. Якщо у вас болить зуб, не треба чекати або потім іти вже вирішувати, коли треба вже повністю виривати зуб, ставити імплант і платити сотні тисяч
доларів за це. Не треба. Зверніться вчасно до професіонала, і він вам допоможе. І ще раз кажу, є підстава для відстрочки, оформлюйте її. Є якісь питання, позвоніть на консультацію, і адвокат вам допоможе. Якщо дійсно у вас якісь виникають питання щодо оформлення відстрочки, а ви подивилися по 23 статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ну ви дійсно маєте право на відстрочку, але там щось там, довідки не вистачає, щось там ТЦК щось вимагає не те, що потрібно. Іноді таке буває. Звертайтесь. А ще на цьому каналі багато чого корисного, тому тут же беріть, тицяйте підписатися, щоб не пропустити інші корисні поради від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!